Вітаю вас на каналі Гарних новин, навіть коли вони вам здаються не дуже гарними. Почнемо з канцлера Германії Олафа Шольца. Учора він прибув на поїзді в столицю і, наприклад, мене він дуже розвеселив. По-перше, в руках він тримав доволі важку та коштовну валізу з алюмінію. Завжди таку хотів, але вона коштує десь 1500 євро і завжди звертає на себе увагу митників та злодюжок. По-друге, Шольц цю валізу ніс сам. Не охорона і не секретар, що абсолютно нетипово для нашого бундючного державного панства. І по-третє, його чомусь зустрічали англійською мовою, хоча мені здається, що могли б запросити німецького перекладача або представника МЗС, що володіє цією не такою вже й екзотичною мовою. З іншого боку, добре, що не проспали, нічого не переплутали і зустріли. Доброго вечора, ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, у кінці чекаю на ваші коментарі. Навколо валізи, звичайно, виникло багато жартів. Як на мене, найкращі версії дві. Перша – Шольц привіз нам запали до ракет «Таурус». Друга – Шольц привіз нам новий план перемоги. Хоча насправді Олаф приїхав дізнатися наші стартові позиції на неминучих перемовинах зі здичавілими. Був і пакет з допомогою на 650 мільйонів євро, але його анонсували ще в жовтні. Там і системи ППО «Айріс-Ті», і танки «Леопард», і багато іншого. Але нема ракет «Таурус». Зазвичай у нас з цього приводу піднімається плач Ярославни, але мені здається, що час сподівань на чарівні вундервафлі для українців повинні бути в минулому. Тим більше, що 5 або навіть 50 ракет «Таурус», на жаль, вже нічого кардинально не змінюють у цій війні. Як не змінили це «Атакамси» та «Шторм Шедоу», хоча певні сподівання ще є. Їх просто, мені здається, недостатньо за кількістю та за дальністю. Насправді, тепер я не певен, що цю здичавілу навалу ми зможемо зупинити навіть тисячами томагавків. Але то така історія. Друга гарна новина полягає в тому, що до кінця року в Україні буде створено Міністерство національної єдності. Як стверджують у Верховній Раді, людина, яка стане міністром, більше часу буде проводити за кордоном, і це означає, що я ідеальний кандидат на цю посаду, бо давно мрію проводити більше часу там, а не тут. Альтернативна назва установи – Міністерство повернення українців. Але якщо барак незламності продовжить своє існування, я певен, що буде назва Міністерство конвоювання. Та все ж воно необхідно, бо наші державники роблять усе можливе і неможливе для роз'єднання нації. Ще вчора зранку практично 3 мільйони, а сьогодні вже 4 мільйони українців подали заявку на отримання допомоги від держави розміром у 1000 гривень. 5 мільйонів цих людей вже заявили, що витратять гроші або на донати ЗСУ, або на твори Шевченка, Франка та Лесі Українки. Я думаю, що мільйонів 6 бреше, бо ось у нас, наприклад, усі вірять в ЗСУ, але не йдуть у військкомат або йдуть у СЗЧ.
Не вірю в націю не тільки я, не вірить і держава. Бо чому тоді на другий день війни було закрито кордони? І чому вчора, ближче до вечора, прем'єр Шмигаль заявив, що зимова допомога у розмірі 1000 гривень не поширюється на українців, які перебувають за кордоном. Якщо вони її оформлять, їм доведеться повертати гроші. Звичайно, цією заявою Шмигаль суттєво об'єднав громадян України. Його одразу підтримали в соціальних мережах. Найкращий допис, що я бачив, ось. Віктор Таран у військовій формі запитує, а яке моральне право мають закордонні українці на ці гроші? Ну, як майбутній міністр, я відповім. Війна триває 10 років. Мільйони людей втратили домівки і стали біженцями за кордоном, але залишилися громадянами України. Їх статус громадянина нічим не відрізняється навіть від статуса громадянина, що зараз перебуває на фронті. Тепер про мораль. Якщо родині розвалили будинок у Бахмуті або Маріуполі, якщо частина родини загинула під завалами, а друга виїхала у статусі біженців у Німеччину і там живе у гуртожитку або у соціальному житлі. Чи страждає ця людина менше за мешканця Києва або Мукачева? Чи має вона право отримати допомогу у 24 євро? Я думаю, має. І це я зараз якраз про мораль. Нагадаю, що партнер нашого проекту – страхова компанія «Експрес Страхування». Знаходите агрегатор Hotline Finance, потім знаходите нашу страхову і буквально в 3 кліки оформлюєте собі автоцивілку за вигідними умовами. Користуйтеся. Йдемо далі. Наступна популярна об'єднуюча теза. Мешканці Західної України здають свої квартири за скажені гроші біженцям у Львові, а самі вони виїхали за кордон і тому не мають права отримати 1000 від держави, бо їм вона не потрібна. Відповідаю, а хто знімає ці квартири за скажені гроші у Львові? Пенсіонери з Херсону? І чому мова одразу про Західну Україну? Думаю, центр столиці вчора теж упевнено подав заявку на 1000 від держави. Там не сказано, що багаті люди страждають менше за бідних, хоча бідні з цим і не погодяться. Ми ж зараз про моральні страждання, не про гроші. Чи все ж про моральні страждання через гроші? Я вже заплутався, як Остап Бендер, який любив та страждав, любив гроші та страждав від їх нестачі. А тепер я усіх моралістів накрию мокрим рядном. Справа в тому, що уряд стверджує, що 1000 українці отримають з грошей, які виділили країні партнери. А це означає, що це також гроші з податків українців, які живуть і працюють саме за кордоном. Щодо ретельного розслідування Шмигаля, хто і коли отримав 1000. Насправді, до нього треба залучати податкову, банки, МВС, МЗС, судову систему і відповідні структури за кордоном. Це означає, що на пошук кожного поганого аморального українця, який отримав незаконно або аморально 24 євро, наша країна витратить 240 євро, і це вже будуть гроші з податків українців, що живуть у нашому дружному бараці незламності. До речі, у нас вже з'явилися конспірологічні версії появи зимової тисячі. Слово народному депутату від партії «Слуга народу» Ользі Смаглюк.
Я думаю, що було так. Ми маємо зрозуміти на початок наступного року, скільки в нас осіб проживає на території України, скільки виїхало, скільки на окупованих територіях. Ми не знаємо цієї інформації. Її треба якимось чином дізнатися. Перепис населення під час воєнного стану ніхто проводити не буде. Як це зробити? Тільки шляхом того, що наші мешканці будуть реєструватися для того, щоб отримати певні гроші. Далі. У нас мільйон чоловіків десь ховається. Вони не виїхали за кордон, вони не інваліди, вони не заброньовані. Тобто це люди, які умовно, теоретично приховуються від виконання свого конституційного обов'язку з захисту батьківщини.
Цікава версія, але мені здається, що це дуже тонко для нашої влади. Не може так бути, що вони туплять усюди, а тут геніальні як ніколи. Окремо, користуючись можливістю, хочу відповісти ще на одну тезу. Багато українців пишуть, що нам не треба повертати громадян з-за кордону, впораємося самі. Не впораємося. У нас країна пенсіонерів. До 2022 року один платник податків тягнув на собі двох пенсіонерів. Після завершення війни ми також будемо країною інвалідів. Можете називати це країною людей з особливими потребами, але формулювання не поверне кінцівок. Це означає, що один платник податків буде змушений забезпечувати, наприклад, 4 осіб. Без допомоги Заходу тут буде катастрофа. Без робочих рук тут буде катастрофа навіть з допомогою Заходу. Якщо ви не хочете, щоб поверталися українці, сюди приїдуть, наприклад, сомалійці. Я не вбачаю в цьому нічого поганого, просто співгромадянам доведеться відмовитися від побутового расизму і підготуватися до того, що онуки будуть виглядати дещо екзотично для наших широт. Це також добре. Свіжа кров, свіжі ідеї, сплав традицій та мов. До того ж, це будуть люди, які не знають російську, а значить, Путін більше не нападе. Коротше кажучи, Міністерство єдності без роботи не залишиться, особливо з таким прем'єром, як у нас. Якщо згодні зі мною, реквізити нашого проекту в описі до відео, якщо не згодні, пишіть коментарі, будемо дискутувати. А новини закінчимо позитивом. Здичавілі воєнкурви знайшли чергову мету СВО. Для цього їм довелося зануритися у древні традиції Норвегії. Тепер пряма мова. На кадрах норвежский обряд, во время которого жители переодеваются в Крампуса и устраивают шествие по городу. Крампус – это демон, который, согласно местному фольклору, крадет детей, которые себя плохо вели, и уносит в пещеру и там ест. Такое впечатление, что это, в принципе, история про то, как одичалые украли украинских детей и увезли в Россию. Ну ладно, что мы там обсуждаем, там все понятно. С демоном норвежцы, что называется, вошли во вкус. Западные ценности во всей красе. Теперь вот норвежские традиции. С ними тоже воюем на Украине. С этим тоже все понятно, мы же все-таки варяги, поэтому как бы начали Мочилова с Киевской Руси, а там уже как-нибудь и до Норвегии доберутся. В той же час виявляється, що братський нарід геть нічого не знає про Україну.
Бо, як кажуть у нас, це ви ще наших колядників не бачили. Сюди навіть Крампус не потикається. Я знаю, що сьогодні під сюжетом відкриються ворота пекла і почнеться велика битва дворогих блакитних поні проти благородних оленів. Бо ніщо так не об'єднує, як зимова тисяча, гарна бійка та затята різанина. Та все ж я хотів би вам нагадати, що не так важлива тема суперечки, як тон цієї суперечки. Будьте ввічливими, і дехто з вас доживе до ранку без бану. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!